Продовження теми правосуддя та боротьби із корупцією. Взагалі, замість десятка слів та речень боротьбу із корупцією я б охарактеризував одним анекдотом. З кожним днем сьогодні становиться краще, ніж завтра. Да. Місяць селектор. Займіть у мене руководство справедливо. У там вже був селектор. У мене зараз селектор. 30, да. А через сколько десь. На цих кадрах Роман Загорецький, новий начальник Чугуївських районних електромереж, що у Харківській області. До нього ми ще повернемось. А ось його попередник Андрій Семенов. І як ви розумієте, це не килим на його підлозі. Це гроші Хабар, який той вимагав у місцевого жителя за підведення електроенергії до будинку. От мой дом. Я начинав пройшов всі інстанції. газу, закінчуючи всіми земельними ресурсами. Получив документи, столкнувся з ресом, оплатил півтанцію в РЕС 12600. и они ще потребують на сорок восім гривен сверху. Олександр Мазур, той самий чоловік, якого у прямому сенсі намагалася, як то кажуть, розвести на гроші. І він погодився. Але того, початок у мінізаціоні тисяч обертався в, в обласної прокорту написав заявлення. Потом мені не виділили слідователя ЕОД. Вот. я приходив к нему, записывал його там, і аудіо і видео, фіксація вся була. От, потім йому принес деньги, і он був задержан сотрудниками міліції, сотрудниками. З на цьому можна було поставити крапку, однак ми ставимо кому, бо попереду найцікавіше. Почему чому главного інженера не привлікають? Я не знаю, тому що вони були вдвоєм, одного привлік, а второ не привлекают. Так у них там рокировка, да, так, Да, Так, зараз став начальником ресурсами інженер, а, глав... а начальник РС, который який на взятки попался, він став главным інженером. Як вам така перестановочка? Згідно з рішенням суду, яке ми знайшли в електронному реєстрі, Андрія Семенова на момент слідства відсторонюють від посади. Проте вже наступного дня колишній начальник опиняється в кріслі головного інженера. І з цього приводу ми звернулись в Харків Обленерго. послухайте ихнюю логику. На сегодняшний день э, мы знаем, что ведется да, такое следствие в отношении э, уже бывшего начальника Чугуевского района электрических сетей. Согласно букве закона мы выполнили все требования, и человек ушел с этой должности, он переведен на должность главного он инженера. Ви це чули? Як же мені подобається, коли ці букви закону пересувають в тому порядку, в якому це зручно? Далі ще цікавіше. Ну я приходив скільки разо три не писати заявлення, то я його він голову пряче і все і говорить, у тебе света не буде. Ось вот його слова ну я читаєш, то якщо у правоохранительних органів є основані вважати, що людина може влиять на ход следствия, впливати на Потерпевшего, влиять на свидетелей. Думаю, что у правоохранительных органов есть достаточно рычагов да, и законных прав, чтобы урегулировать этот вопрос. Поэтому в данном случае тогда у меня возникает вопрос, почему не реагирует э, та же прокуратура, тоже СБУ на. Ну а ваша инициатива что же должна быть? І поки Володимир Скічко підбирає слова, люстратор завітав до обласної прокуратури. Шукаємо прокурора Володимира Гудзя, який, на нашу думку, щось не дуже об'єктивної ролі процесуального керуючого та чомусь замість себе підсилає прес-секретаря. Скільки а чому Володимир Гудзь не спогався 12.30 у нього засідання? І ми засідання. прийняли прийняла рішення, щоб вийти. вікторія Дубовик, прес-секретар прокуратури Харківської області. Сматритя eh, Володимир Гуць. Прокурор. Так, процкер. Да? Процессуальный у Процессуальный... криминального права. Да. У ну, криминального Совершенно верно. Скажите, как так получается, что Семенов, начальник РЭС, так. которого взяли на взятки, да. и после того, как районным судом его было отстранено от занимаемой должности, продолжает работать на месте? Вы же понимаете, что если бы он не работал, если бы он не работал, мы бы не приехали сюда. Ви согласитесь? Вибачте, а яким чином ми маємо це контролювати? Чи то за збігом обставин, чи ще чомусь. Проте саме коли люстратор зацікавився цією темою, у поліцейському управлінні Харківської області влаштували очну ставку між потерпілим Олександром та Андрієм Семеновим. Щойно мені стало відомо, що очна ставка скінчилася. Це означає, що чиновник прямо зараз повинен вийти із будинку управління. Ну що ж, почекаємо його тут та задамо йому декілька запитань. А ось и подозреваемый властную персоной. Добрый день. Меня зовут Валентин Ковалевский, телеканал 2 плюс 2, программа «Иллюстратор». Скажите, как прошла обучение ставка? Я не буду сейчас ничего комментировать. Почему вы не будете говорить? все, Всем вопросы, все вопросы в наше управление. Мы уже были там, пане Андрею. Вы же понимаете, что нам интересно поспелковаться именно с вами. Я, кстати, видел фотографии ваши задержания. Ну, вот был тоже в восторге в определенном. Скажите, почему именно? Почему именно 48 тысяч? Ну, мы, мы сейчас, да. А скажите, почему именно 48 тысяч? Отвечать на ваши вопросы. Почему не 50, там, не 45? Почему именно 48? Можно я отвечу? нет, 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 поэтому сейчас мы я на это можем. отвечать не буду. Так а почему? Ну почему? В чем проблема? Я же говорю, это все провокация. Так вы хотите поэтому... услышать ответ или... Так я хочу услышать так я у, у скажу, человека я непосредственно. Уважаю, очень я достал. не буду отвечать на вообще. Так а почему? Ну что, что здесь такого? Мы же нормальные вопросы задаем вполне. Андрій Семенов разом із адвокатом ховається від камер люстратора. А питань до нього тьма ну, наприклад, виявляється, що під час затримання Семенова в його кабінеті, окрім грошей Олександра Мазура, знайшли іще 26 тисяч гривень. Якби плани чиновника не зруйнували, то за один робочий день той міг би збагатіти майже на 80 тисяч гривень. І навіть те, що це офіційна інформація, пропоную і ще один перл від «Харківобленерго». А что запрещает? А почему человек не может свои, допустим, сбережения хранить на рабочем месте? Вот смотрите, я в принципе Если не... бы лежал, ну так между нами, да, там 20 двести тысяч долларов. Я понимаю, это огромная сумма, 2000 долларов, но это ну. Человек, работающий, не один год, ну, скопить эти деньги вполне по силам. Иллюстратор повернулся до Чугуева. У нас есть питання до теперішнього начальника Ремо. Вот, не, ну, не, подождите, что это за фотография у вас? Что это за телефон? Это, это мой може телефон. Фото -фотомонтаж. Это фотофотомонтаж. Я же не быть. знаю, еще раз говорю. Вы меня я не знаю, провоцируете. Нет, я хочу узнать подробности. Я просто вам четвертый рекой. раз говорю на Плехановскую 149. Ну, все окей. Не знаю, як будуть розгортатись події далі, але не встигла наша знімальна група поїхати. А з Олександром Мазуром вирішили домовитись. Абонент не назвався, хоча й так зрозуміло, звідки ного ростуть. Ну а якщо чоловік согласен, що зотна томушне це вот ця ось? Ну, треба розговорювати. Ну розмовляти, що розмовляти? Ну давай я приїду з Харкова. Не наберу, Говори ну короче, ти мені вдома розкажеш. Так, да, так, да, так. Да. ну короче, щоб не людям надо сказати. Надо подумати, час я во було негабло. Ну дума, приїде скористана. Переговірник дає зрозуміти, що для них гроші не проблема. Це дещо лякає, адже аналогічні дзвінки могли б надходити і в кабінети поліції або прокуратури. Сподіваюсь, ми марно хвилюємось. Проте, все одно будемо стежити за цією історією, аби справа добігла до логічного завершення і дорогою ні в кого не виникло спокуси до додаткових благ.